Аю, в ефірі програма схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Мене звати Наталка Садлецька. Щочетверга ми розповідаємо про велику політичну корупцію, підкилимні домовленості, старі схеми з новими обличчями та хронічні вади української влади. Дивіться сьогодні у випуску. Жило на мило, хто після зміни влади зароблятиме на страхуванні пасажирів Укрзалізниці. Укрзалізниця нав'язує нам з вами відповідного страховика. За критеріями, якими вона обирає, це для неї лише відомі. КАМАЗи для Нацгвардії. Чому українські військові купують техніку російського виробництва? Зараз машин привозять, ми їх перекрашуємо. Або творчий конкурс. Хто і чому підміняє результати екзаменів при вступі в університет? Це є зловживання службовим становищем. Матеріальна допомога мільйонеру. Як парламентські товстосуми стоять в чергу за бюджетними грошима на оренду квартири? Дайте пряму відповідь. Скільки витрачаєте коштів на оренду квартири? Я раджу вам... 90 мільйонів гривень це багато чи мало. Саме таку суму щорічно платять пасажири Укрзалізниці приватним компаніям за свою страховку. Державні монополії, за прикладом Укрзалізниці завжди були місцями, де собі зробили капітал багато можновладців. У часи Януковича багатомільйонні прибутки на пасажирах заробляли структури з найближчого оточення президента. Як з'ясували наші журналісти, страхові схеми працюють і досі помінялися лише дійові Особи їхні імена знає Олександр Чорновалов. Шановні Продовжується посадка на поїзд. Купуючи квиток на приїзд залізницею, кожна людина отримує обов'язкову страховку від нещасних випадків. Безумовно, не безкоштовна. Вона включена у вартість кожного квитка. Йдеться про невеликі суми від декількох десятків копійок до кількох гривень. Однак, якщо помножити їх на кількість пасажирів, яких щодня перевозить укрзалізниця, то вийде досить суттєва восьмизначна сума майже 90 мільйонів гривень щорічно. 90 мільйонів гривень минулому році отримала шість страхових компаній, які стали переможцями на відповідних залізницях. Так, за часів Януковича на страхуванні пасажирів залізниці заробляли шість компаній, і як мінімум три з них, за даними змі, були афільовані з оточенням колишнього президента Сергієм Арбузовим і Борисом Колесніковим. Це український страховий дім, злагода і домінанта. Як це працює за минулий рік? Залізниця зібрала з пасажирів 90 мільйонів страхових внесків і передала страхов. Вим, компаніям за рік громадянам з них було відшкодовано всього 500 тисяч гривень. Решту прибутку за закритим і невідомим громадськості принципом розділяють між собою страхувата Укрзалізниця, а також очевидно, і ті, хто стоять за цією схемою. Та зі зміною влади в Україні змінилися й керівники найбільших державних монополій. Укрзалізницю очолив Борис Остапюк. Нещодавно нові кермани чи залізниці показово розірвали контракти зі страховиками часів Януковича і пообіцяли, що тепер все буде чесно. Та прозоро. Ось що написав на своїй сторінці у соцмережі Facebook перший заступник голови залізниці Максим Бланк. Ми замінили всі раніше працювавші страхові компанії на компанію «Інтерполіс». Зробили ми это по 4 і 6 дорог, по остальним йде до оформлення документів. Чому саме Інтерполіс і чому не було конкурсного відбору? Такий рішучий крок керівництві Укрзалізниці пояснили тим, що сукупна частка залізниці в цій страховій компанії перевищує 50%. відсотків. Той же час таке самовільне обрання страховика змусило учасників ринку звинуватити вже нинішнє керівництво Укрзалізниці в корупції. Звучали заяви про те, що Зі зміною влади, зі зміною керівництва Укрзалізниці ця процедура буде змінена, буде проведено відкритий тендер. В результаті ми отримали іншу компанію, яка надає тепер ці послуги. Стосовно того, був тендер чи не був, особисто я не чув і не бачив. Уже постфактум узнали, що така компанія визначена. Чому ж керівництво Укрзалізниці відмовилося від проведення відкритого конкурсу, і хто був зацікавлений, щоб саме Інтерполіс отримала монопольне право на страхування українських пасажирів? У страхової компанії Інтерполіс здійснює державна частка в особі фонду держмайна, але вона складає всього трохи більше 8%. При цьому донедавна понад 81% акцій Інтерполіс належало компанії Інтерконтакт, кінцевим бенефіціаром якого через Гонконг Компанію Hong компанію Eastern Development Limited є народний депутат Олександр Єдін. Але нещодавно, якраз напередодні зміни страховиків на залізниці, компанія Єдіна несподівано вирішила передати половину свого пакета в Інтерполіс одній із структур Укрзалізниці. Саме це дозволило керівництво Укрзалізниці заявити, що держава має контрольний пакет акцій в Інтерполіс. Але умови продажу лишаються невідомими широкій громадськості. У інтерконтакт не назвали суму, яку виручили від передачі акцій. Так само і керівництво Укрзалізниці не змогло пояснити, чому компанія безналежного конкурсу та всупереч закону стала єдиним страховиком усіх пасажирів залізниці. На вашу думку, що трапилось би, якщо був би проведений відкритий конкурс. Скажу одне, однозначно була би, був би більший вибір пропозицій від страхових компаній, і таким чином це б здешевило б ціну оборону. Першого всіму ну, покриття страхового покриття слід зазначити, що саме зниження для пасажирів суми страхового платежу було одним з основних аргументів керівництва укрзалізниці у виборі Інтерполіс, як зазначив Максим Бланк. Завдяки цій компанії пасажири платитимуть аж в чотири рази менше з 1,5% до 0,4%. Але як нам вдалося з'ясувати, платіж не знизився, а залишився на такому ж самому рівні. Ми зібрали та проаналізували понад півсотні залізничних квитків з різних куточків країни. Наприклад, беремо квиток з полученням Харків Київ. В ньому зазначено, що пасажир заплатив 2 гривні 46 копійок страховій компанії Інтерполіс, це півтора відсотка від тарифу. Або інший приклад Ужгород Київ. Тут пасажир заплатив Інтерполіс півтора відсотку від тарифу. Виходить, що, попри запевнення, Нових керманичів залізниці, що тарифи знизилися вчетверо, Компанія, обрана ними без конкурсу, забирає з пасажирів стільки ж, скільки й фірми Похиянуковича. Януковича. залізниця впродовж з 96-го року нав'язує нам з вами відповідного страховика за критеріями, якими вона обирає, це для неї лише відомі. А критерій наступний, що за 15 років наявності такого виду страхування обсяги платежів, які сплачено пасажирами, становили біля понад 500 мільйонів гривень. А виплати, які отримали потерпілі пасажири, вони не перевищують десь 10-15 мільйонів гривень. Щоби подивитися, хто щодня заробляє на пасажирах надприбутки, ми пішли в головний офіс Інтерполіс, розташований він на одному з поверхів житлового будинку в Києві. Тут у скромних двох кімнатах і зароблятимуться мільйони гривень щомісяця. Журналістам тут не раді коментувати, як отримали монопольне право на страховку пасажирів залізниць не хочуть. Ми буквально уділіть нам 10 хвилин часу, не більше. Може? Ребята, мені ні больше третій можливості. Я зараз займаюся срочной работы, которые мне необходимо сделать. Із залізниці нам дали письмову відповідь. кажуть, у керівника часу на зустрічі з пресою немає. У листі підтверджують, що обрали фірму Інтерполіс без конкурсу на власний розсуд. Залізниці уклали договори з СК Інтерполіс, враховуючи те, що договірні умови, запропоновані цією страховою компанією, є економічно доцільними та вигідними для залізниць. Утім, перевірити, у чому економічна доцільність та вигода неможливо. Укрзалізниця відмовилась показувати нам свій контракт із страховою компанією. Інтерполіс, посилаючись на комерційну таємницю, цим ганебним формулюванням, яке не може застосовуватись, коли мова йде про гроші, зібрані з громадян, прикривається вже нова влада. До теми про державні закупівлі за бюджетні кошти днями міністерство внутрішніх справ терміново виділило 28 мільйонів гривень на закупівлю Камазів для перевезення бійців Нацгвардії. При тому, що Камази це спецтехніка камського автомобільного заводу російського підприємства з виробництвом в набережних Челнах. Обурення українців досі не вщухло. Виходить, купуючи Камази, українська армія фінансує країну ворога. Чому б не замовити таку спецтехніку, Техніку, скажімо, в українського кременчуцького автомобільного заводу і підтримати національного виробника відповіді у сюжеті. Купили російські камази замість українських кразів. Скандал довкола замовлення центральною базою нацгвардії 29 бортових спецмашин на базі вантажівки Камського автозаводу не вщухає й досі. Чому купувати у російського виробника, якщо можна купити крази з Кременчука? Виправдовуватися довелося міністру внутрішніх справ вакву. Мовляв, крази просто закінчилися. Все, что было подходящего в наличии по факту украза завода Малышева, КТРЗ, Богдана, Эталона, извините за Сленг, выгребли со складов подчастую. Дальше нужно было ждать изготовления. Заказали, но время не ждет. Доукомплектовались со складов украинских дистрибьюторов Маза и Камаза. Это не совсем правильно, в силу того, что армия должна ориентироваться на отечественного производителя, который в случае любого конфликта готов продолжать поставки техники. Запчастей і так далі. э, учитывая то, что по словам Авакова крас не справляється з большим заказом автомобилей від Нацгвардії, автомобілі потрібні сейчас, техніку і артилерію сейчас, возити зараз, подобная закупка, в мабуть, оправдана. Однак пояснення міністра багатьох не задовольнило. Мовляв, у прайс-листі офіційного дилера Камазу. Ціна на замовлену модель 43253 нижча більш ніж на 400 тисяч гривень. Але ми знайшли відповідь, чому? Бровари приватне акціонерне товариство «Спецбудмаш». Саме тут, після встановлення обладнання для перевезення, кожен із КАМАЗів для Нацгвардії суттєво дорожчає. Зараз машин привозять, ми їх перекрашуємо, оборудуємо. От це все, їхнє только. Кабіна грубо кажучи. кабіна і колеса. Вона десь у деяких випадках нашого обладнання буває дорожче, ніж саме шасі. Звідси різниця у вартості між моделлю в офіційному каталозі, а там зазначена лише ціна на шасі та тією спецтехнікою, яку замовили для Нацгвардії. У нас в старому дому Камаз договір угу. на виготовлення цієї надбудови на, на шасі. Ну, і скільки в середньому це одна надбудова обходить? Ну десь до 400 тисяч справа у тому, що товариство Торговий дім Камаз яке виграло тендер від військової частини Нацгвардії, має договір з приватним акціонерним товариством Спецбудмаж тут і перетворюють основу на вахтовий автомобіль відповідно до технічних вимог закупівлі. На підприємстві переконують, ціна є обґрунтованою, бо бійці отримають виняткові для військових блага. Це кондиціонери, автономне опалення салону, сидіння з регулюванням кота нахилу на спинки, сигнально переговорний пристрій, рідкокристалічний телевізор, захисні грати і міцний сталевий корпус. Місця для касок полки, під машиною ящі які що ви бачили. Там будуть складатися щити. На конвеєрі працює три сотні робітників. Конструктор наголошує, для бійців Нацгвардії спеціально розробили потужний каркас, подбали про міцність, безпеку і комфорт. Рама дуже мощна, тобто вона розчитана на більші нагрузки. Тобто в цьому плані ми абсолютно спокійні, що тобто, нічого там нікого не задають і тому подобається. Їм у спецбудмаші визнають, можна було й дешевше, однак ціну сформували і ексклюзивність конструкції, і стислі сроки виконання. Це все ексклюзивні можливо, вона чуть чуть і дорожча, ніж якщо її поставити на конвейер, вона би нам може тисяч дешевше. Тож лишається сподіватися, що вахтові автівки добре послужать назвардійцям, а найближчим часом встановлять не менш якісне обладнання і на українські крази. Тиждень тому в університетах закінчилися творчі вступні іспити. За словами чиновників міністерства освіти, оцінювання їх повний суб'єктивізм. Хто і як може підмінити бали за творчий конкурс у вишах, як часто це відбувається і кому це на руку? Дивіться далі в сюжеті Людмили Тягнарядно. У Київському університеті культури та мистецтв людно та спекотно. Вступна кампанія 2014-го у розпалі. Після шкільних іспитів ЗНО та творчих конкурсів абітурієнти чекають на оголошення результатів і готуються зайняти студентські лави. Водночас громадські організації, що спостерігають за вступною кампанією б'ють на сполох кажуть, оцінюють творчі іспити невідомо як. Програма схеми вирішила розібратися, чому вступають одні і як не вступають інші. Донька пані Ірина все життя мріяла бути актрисою, тому і наважилася вступати до Львівської філії університету культури і мистецтв. Мама запевняє, що Анастасія старанно готувалася до творчих іспитів і була переконана, що вступить до вищого навчального закладу. Вона йшла до того з класу п'ятого, скажімо так, коли є. Ну чи з класу четвертого. Ну вона ходила, вона брала уроки акторської майстерності. Вона готувала ті монологи, вона готувала там є проза, вірші, байки. Ну тобто, в неї була варіативна основа. Вона не одну байку, вона мала гумореску. Мала то ну, якийсь вибір. Творчий конкурс пройшов 29 липня. Він складався з байки, вірша, монологу, прози, танцю та побажанню гри на музичному інструменті. Анастасія виконала усі завдання. Відповідно до наказу міністерства освіти. Результати усного творчого конкурсу мали бути оголошені ввечері 29-го, чи максимум зранку, 30-го липня. Натомість вони були вивішені 2 серпня запізно для того, аби встигнути оскаржити результати. Коли ж абітурієнти стикаються з творчими випробуваннями у вищому навчальному закладі, вони розуміють, що е, повний бардак, будемо говорити, так. По перше, абітурієнтам не повідомляють, коли вони будуть мати результати. Крім того, ці результати мали би передаватися до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Анастасія себе у списках знайшла. Майбутня актриса набрала 152 бали і посіла у мріяне 14 з 15 бюджетних місць. Коли ж дівчина мала нести оригінали документів, виявилося, що її бали знизилися до 148. А це означає, що вона взагалі не потрапляє до університету навіть на контракт. У міністерстві освіти переконані, що заниження балів після оголошення результатів протизаконно. Не можемо говорити про корупцію, але це є звживання службовим становищем. Тобто, звживання посадовою особою там, приймальної комісії е своїми обов'язками. Наша знімальна група навідалася до Львівської філії університету культури, щоб розібратися зі змінами одних балів на інші. Тут були нам не раді, віднікувалися від розмов. Всі коментарі до головного. Бачу. Тим паче, що працювала команда, яка іспит творчий приймала з головного вузу, Тому навіть якщо б ви, виникне у вас питання щодо пояснення, наприклад, ходу іспиту, та то вам все рівно ніхто не надасть тут відповіді, оскільки працювала і в минулому році, і в цьому році команда суто київська з чотирьох осіб. Оцінка таланту абітурієнта і доля вступу в руках приймальної комісії для когось. Ви талановитий режисер, а для когось звичайний дилетант. Але чи справедливо, що висока оцінка творчих здібностей абітурієнта може бути переглянута вже після оголошення йому позитивного рішення про вступ? Немає людина права на атестацію, бо на на апеляцію перепрошую. Суб'єктивність оцінювання на творчому конкурсі вдопояснення, яким вміють прикриватися корумповані члени комісії, просуваючи багатих та відмовляючи бідним. В результаті випускники зможуть достойно конкурувати на ринку праці або будуть псевдоспеціалістами. В деяких професіях це дуже небезпечно. Виявляється, народні депутати, які офіційно не зареєстровані у Києві і приїжджають в столицю на роботу у парламент, мають право отримати від держави грошову компенсацію за оренду житла в столиці. Ми звернулися до Верховної Ради та запитали, хто з депутатів попросив гроші з бюджету на оренду квартири. З'ясувалося, що за державною допомогою вишукуються в чергу навіть офіційні мільйонери. Чи існує вона ця межа жадібності? Сергій Андрушко розпитав депутатів, чи Равді, бізнесмену, власнику величезних віл та апартаментів так вкрай потрібна ще й матеріальна допомога на оренду квартири з державного бюджету, тобто з нашої з вами кишені. У газеті Верховної Ради голосі України були оприлюднені списки тих народних депутатів, які від держави отримали кошти на оренду житла. Схема вирішила дізнатися, які ж саме депутати отримали компенсацію, та чому вартість оренди житла для народних депутатів складає 460 гривень за одну добу. Депутатам цього року почали надавати державні кошти за оренду житла. Якщо у квітні за компенсацію звернулися 60 депутатів, то у червні понад 100. Депутат Сергій Каплін один із них. Я можу вам вичерпне інтерв'ю. Дати пан Каплін уникає відповіді щодо вартості оренди його житла. Замість цього намагається розповідати про свої досягнення. Я знімаю тринадцять приймаленько Україні. Я веду телевізійну програму. Зараз розробляю веду телевізійну програму народна прокуратура Сергієм Капліним. Бо ви витрачаєте кошти на оренду квартири ні, на телевізійну ні, ні. програму. А не капля ви витрачаєте кошти на, на майдані, оренду квартири на Майдані. Дайте пряму відповідь. Скільки на, ви на Майдані майдан, так само ж дайте пряму відповідь? Скільки ви витрачаєте я, коштів я на оренду я квартири? Раджу, я раджу вам звернутися дайте до Дайте пряму відповідь. Вирівки. Скільки ви витрачаєте кошти до вірьовки, багатьох інших мільярдерів, які. Витрачає державні дайте пряму відповідь. Яку суму витрачаєте? Серед списку хто отримує кошти від держави, низка мільйонерів відповідно до їхніх декларацій. Серед них регіонали Олександр Єфремов та Володимир Вечорко, у яких понад мільйон задекларовано на банківських рахунках. А за яку суму орендуєте квартиру з ті, що надали за бюджетні кошти? І де? Я не розумію, чому чері. Та ти орендуєте її. Не <гану> кажуть. У депутата Валерія Головка за 2012 рік дохід склав понад 1 мільйон гривень. Ви отримали квартиру, за оренду квартиру отримали кошти. Де ви орендуєте? Що ви шуєте? Торік депутат Сергій Лобазюк Заробив майже 2 мільйони гривень. Я людина, яка прийшла з бізнесу. Я не був чиновником не одного дня Верховної ради. Вам бракує коштів на оренду квартир. Мені в не бракує коштів на оренду квартири. Я не використовую ніяких допоміг від Верховної ради. Але лікування. ви використовуєте на проживання. Бо це є факт, що я проживаю в цьому готелі за місяць. Народним депутатам можуть перераховувати до 14 тисяч гривень за оренду житла. Але регіонал Вілен Шатварян не пригадує сум, які йому йдуть від держави. Яку суму ми, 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 ми ви витрачаєте це... на оренду квартири. Я вам ще раз видав. Я у вас це... запитую, ви берете кошти з державного бюджету на оренду квартири. Дайте інформацію, скільки ви витрачаєте. Видіть із прийомної, вам все розкажу. А ви не в курсі? Ні. Кошти за оренду житла депутатові Шатваряну та іншим держава перераховує на їхню картку. І для цього треба принести зокрема договір і чек за оренду. Так вирішив регламентний комітет парламенту серед списку, які отримали компенсацію за оренду житла є чотири вже колишні народні депутати. Сергія Аверченко був депутатом до 1 квітня, а гроші за оренду отримав у червні. Максим Бурбак отримав гроші, перебуваючи вже на посаді міністра інфраструктури. Також кошти перерахували секретарю РНБО Андрію Перебію. Екс-депутат Валерій Черняков депутатські гроші за оренду отримав на посаді очільника Держагентства лісових ресурсів. Він пояснився тривалим поверненням коштів від держави. Я заплатив в касу готелю, а потім Верховна Рада сказала, що просити чек, ми вам їх повернемо. Але ж це за червень, датується за червень. Ні, З червні тільки вони прийшли. То виплатили свої кошти так, свої кошти. Після того мені сказали принести рахунок з готеля. Принести я приніс цю. Юр. Вітанцію, але там, ще був період вони призивали це робити чи не робити. Я тільки десь червні мені вони перекинули. Член регламентного комітету Валерій Карпунцов розповідає, чому депутатам за добу оренди житла платять 460 гривень. За приклад, взяли готель Київ. Рішення комітету от погодити розмір компенсації народним депутатам для оренди житла. Виненного готельного номера на 14-й рік у розмірі 460 гривень на добу з вартості одномісного однокімнатного номера в готелі. Державне підприємство Готельникський. Це готель Київ. Він навпроти Верховної Ради. Адміністраторка Катерина Гуцул проводить екскурсію готелем, де проживає 80 народних депутатів. Вікна виходять на парламент, кондиціонер, телевізор. Виходить на Верховну Раду, вид панорамний. Маємо новий телевізор новий, номер близько 14 квадратних метрів. Ліжко, метр п'ятдесят, стіл, ванна кімната, все відремонтоване, все працює, всі додаткові послуги готелю. Ми зразу по дзвінку. Але з'ясувалося, що вартість проживання в готелі Київ коштує суттєво дорожче за державну компенсацію депутата. Яка вартість найдешевшого вас номеру в готелі Київ? 936 гривень. Отже, найдешевший номер в готелі вартує 936 гривень. Відповідно до положення, затвердженого регламентним комітетом, різницю вартості оренди номера повинні сплачувати самі депутати. Утім, виявляється, нардепи цього не роблять. Із 80 депутатів-мешканців готель не більше мільйона гривень на місяць. З Цього мільйона бюджету України недоотримує 200 тисяч гривень податків щомісяця два з половиною мільйони за рік. Генеральна директорка готелю Київ Лариса Трофименко телефоном розповіла, що готелю вигідно приймати депутатів і за 460 гривень, бо 80 депутатів живуть місяцями і таким чином всі кімнати готелю заповнені. Загалом готель Київ належить Верховній Раді України. А чому от готелі і досі належать Верховній Раді? Навіщо Верховній Раді готелі? Ну, видно, це пішло ще ж якби за спадком. От були ці підприємства на балансі Верховної Ради. От вони так до них руки не доходили. Частина депутатів відмовилися отримувати кошти. Депутат Геннадій Москаль, член комітету з боротьби з розлочинністю, каже, що нічого від держави не брав. Нічого ніколи в Верховній Раді не брав. Мене колись у малку батьки приучили, ніколи, нічого не бере даром, бо потім тобі буде в 10 разів дорожче за куштувати. Інформацію про те, хто з депутатів отримав компенсацію за оренду житла, мають публікувати щоквартально у газеті Голос України. Чи отримуватимуть і надалі мільйонери? Державну допомогу можна буде перевірити вже на початку жовтня. На сьогодні це все з вами була програма схеми. Спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о восьмій вечора. До зустрічі.